У Ліонському регіоні після бойового поранення у руку та ногу на лікуванні та реабілітації перебуває вояк Збройних сил України Іван Гаврилко. Реабілітація, схоже, завершується успішно. Одним з доказів цього є ця картина, намальована пораненою рукою. Ну що ж, познайомимося з автором цієї картини та з'ясуємо, як Франція його прийняла. Далі на Ліон ТБ. Добрий день, і давай почнемо з того, як ти опинився у Франції на лікуванні.
Доброго дня. Приходить лікар, я лежу, бо я кілька місяців був взагалі лежачий. Відносно недавно тільки почав ходити. І запитались мене, чи маю я бажання поїхати на лікування за кордон. Куди? Ніхто нічого не казав, що типу, страшенна таємниця. І вже буквально за кілька днів, мені повідомили, що я їду до Франції.
Чому виникла така потреба? Тобто, що за характер, який характер ушкодження, які в Україні не могли з цим справитись?
Ну, я не впевнений, що Україні не могли з цим справитись. Просто, мабуть, був наплив поранених, з якими треба було працювати. А в мене була травма ноги і руки, перебита променева кістка, роздроблена фактично там, на шмаття. Тобто апарат зовнішньої фіксації був, і була перебита артерія і вена на лівій нозі.
Це вибухові, так, осколки, так?
Це осколками порвало, і постало питання, власне, реабілітації. А Франція славиться хорошими реабілітологами, і тобто вважається, що французькі ортопеди одні з кращих в Європі.
Я так розумію, що це поранення, воно було, скажімо так, ну, достатньо серйозне і була загроза навіть життю. Може, розкажи обставини, як це відбулося. Тобто ти був санітаром в цей момент, так?
Ну,
Сам?
та, я санітар відділення морської піхоти. Ми здійснювали черговий штурм позиції ворога в районі селища Водяне на Донеччині, під Донецьком фактично. І потрапили під щільний артилерійський обстріл, дуже щільний. Я отримав поранення, мене відкинуло, десь втратив свідомість, потім прийшов до тями, зрозумів, що я поранений, лише не знав характеру своїх поранень, доповз до такого невеличкого укриття. Потім почав аналізувати, що зі мною відбулося і що я можу зробити. Але в той час, коли я був без свідомості, мабуть, я втратив багато крові, тому що турнікет лівою рукою вже в тому стані, в мене вже було, типу, вже біліло в очах, я вже втрачав свідомість.
Тобто одна рука була поранена
Одна права рука перебита, лівою я намагався щось зробити, бо
на нозі, чи на руці також?
на руці не було масивної кровотечі, там на руці просто була перебита кістка, і там на виліт пройшли осколки, частина лишилась.
І хто рятує санітара, коли санітар поранений?
Товариш, який лежав поранений теж збоку. Просто у нього були менші, дрібніші осколочні поранення.
які не потребували там накладання турнікета, бандажування. От, він мені наклав турнікет, я ще кричав: вище накладай, нижче накладай, бо це моя робота. Зараз, коли болить нога, наприклад, я вже так згадую, як боліла тоді, і типу, це не біль. Типу, це так.
Ясно. Ну, по-перше, ви до нас прийшли своїми ногами.
Так.
Це головне.
Це заслуга якраз французьких медиків і реабілітологів.
Ми поговоримо ще про французьку медицину. Давай спершу таки завершимо це знайомство. У Фейсбуці написано позивний геолог. Тобто людина прийшла в армію нещодавно з цивільного життя. От момент, як ти опинився у Збройних силах.
Взагалі війна моя почалася в 2014 році. Тобто, але тоді я служив в звичайній мотострілецькій частині, тобто мотопіхоті. Ось. Це 14-15 роки. Як потрапив, ну, мене вразило, наприклад, перше, що я зрозумів, що я не зможу бути осторонь, це картина розкиданих іграшок і збитого Боїнга. Я вже тоді почав розуміти, що осторонь я не можу бути, бо це вже, мабуть, це була моя червона лінія. Коли я зрозумів.
А в той момент ви робили що?
В той момент я працював в Державній службі геології та надр України. Тобто, ну, геолог позивний, власне, звідти, тому що по другій освіті я геолог, і останніх 12 років я працював в Державній службі геології та надр України. Це така бюрократична структура, яка займається контролем,
За тим, хто заробляє на нашому газі.
хто і газ, і інші корисні копалини, вода, гравій, пісок. Ну, тобто це фактично це був орган, який займався, ну, типу, надачею, видачею ліцензій і контролем за видобутком.
Ясно. Тобто і в 14-му як ви потрапляєте до війська?
Повістка і, ну, це була третя хвиля мобілізації. Тоді вже, здається, почали брати людей без досвіду. Я, ну, не бачив причин ховатися, там, косити, як то кажуть. Ну, тобто, ось. Перед тим мене кликали в різні добровольчі підрозділи, але я щось, знаючи, ну, не хочу нічого сказати погано про добровольчі підрозділи, але я просто боявся залишити свій тил без, ну, тобто дітей, дружину без якогось гарантованого захисту, тому що на державній службі в Україні зарплата доволі невелика, а просто залишити дружину з двома малими дітьми без засобів існування, це дуже-дуже було б з мого боку недобре.
Але щось таке змусило.
Ну, я попав в Збройні сили, де я був соціально захищений, в мене були права, тобто це не просто хлопчик з автоматом, який приїхав десь під Донецьк постріляти, та, на сафарі. Тобто у нас були бойові розпорядження, були накази, було тренування, період злагодження, була техніка. Ну, яка не яка, там одна їде, два стріляє.
І півдня ремонтують хлопці. Ну, було всяке. Ось. Отак почалася моя війна. У 15-му році я демобілізувався, повернувся до роботи і спокійно собі жив, не думаючи, що я повернусь знову на війну. Як, власне, я в морську піхоту потрапив? Тому що батальйон то маріупольський, як львів'янин потрапив в маріупольський батальйон. Я дуже хотів бути колись морським піхотинцем. А коли з'явилася ця штука з контрактами резервістів, тобто тебе не військкомат смикає кожен раз на збори, а твоя частина, ти маєш конкретну посаду, ти маєш вже злагоджений колектив. І у Львові була група хлопців, які типу казали, що от давай туди підемо, там класно, можна буде їздити на море <laughs> раз на рік <laughs> за коштом Міністерства оборони.
Ніби на навчання, так?
Так, ну це не ніби на навчання, там доволі, то табір, там збори в 503-му це зовсім не відпочинок. Тобто там, ну, ти бігаєш, повзаєш, ну, то там доволі жорсткий. І в будь-який момент йому, що ти можеш сказати, я не витримую, ти можеш сказати, от, будь ласка, ну, тобі квиток, їдь додому. Ось, ну, а мені це подобалось, і це було як додаткова відпустка, ну, здорове, чисте повітря, здорове харчування, весела компанія.
Так. А тепер, крім здоров'я, чистого повітря, веселої компанії, порівняй, будь ласка, твоя війна в 14-му, 15-му і твоя війна в 22-му.
Ну, в 14-му, 15-му це була такі локальні перестрілки, артобстріли, не було авіації. От саме більше, що мене лякало, от в березні, от перші бої, які почались, коли ми почали вступати в бої, там, трощити колони, потім, ну, різне було. Авіація. Ти коли ти лежиш десь в якійсь ямці і над головою пролітає, ну, цей дракон, шум, гам, він щось кидає, десь щось вибухає. Ти лежиш і розумієш, ти типу маленька мурашка, і, ну, від касетної бомби, ну, типу, «Отче наш» можеш прочитати. Так, «Отче наш» там, не знаю. Я пластовий «Отче наш» в такі моменти співом співав. От, ну, на мене дивились так, ну, але... <laughs>
Пластовий «Отче наш». Я бачу, що у вас є хустка пластова, тобто ці хлопці теж пластуни, з якими ви вирішили поїхати, приєднатися до Маріупольського батальйону? Як пласт пов'язаний, скажімо, з вашою участю у війні?
Ну, дуже, дуже багато пластунів є волонтерами, є частина військовими. І, власне, ну, мене туди, в той батальйон посватали, грубо кажучи, посватали. Якраз пластуни, які займалися Волонтерством і курували цей батальйон. Тобто воно от десь так спрацювало. Бо там треба було їхати на співбесіду, за тебе мали поручитися якісь, ну, бо так просто людину взяти з вулиці, типу, якби то морська піхота, це ж марка має бути.
З Україною зрозуміло, переходимо до Франції. Чим вам допомогла Франція?
По-перше, мене вразило тут ставлення до хворих. Ось, українська медицина більше розрахована на результат. Тобто ногу зашили, не відрізали, ой, класно, молодець. Тут дуже багато приділяється комфорту хворого, його, як вони кажуть, моралі, психічному стану. Ну і вразило, як лікарі дотошно ставляться до мого здоров'я. Я там вже в якийсь період я вже міг на ногу трошки ставати. Ну і замість того, щоб на возику, я десь там на одній нозі стрибав. Як вони бачили, що я десь встаю з ліжка і, не дай Боже, торкаюсь хворою ногою землі, це мене там, не знаю, обіцяли, не знаю, на рудників кого на Корсику відправити. Ну, тобто вони дуже-дуже переживають за кожен нюанс. Типу, не ставай ногою, не махай рукою, типу, лежи, там, руку тримай на перевізі. Ось ліки такі, навіть от ситуація зі знеболювальним, якщо в Україні тобі можуть вколоти якесь важке знеболювальне, ну просто щоб ти не нив, то тут краще поний, ти мав стільки-то операцій вже, тебе там тим, тим, тим кололи, бо історія є, тобі треба зменшувати дози, ну то не то, що звикати до болю, просто щоб не утворилася залежність. Тобто тут воно все настільки прораховано, харчування прораховано, там меню номер 1, номер 2, так, йому там, він лежить, йому там менше жирів треба. Ну, тобто це не просто лікарня, не просто лікарі, це такі, я не знаю, науково-дослідні інститути. Французький госпіталь ділиться на дві половини. Перша половина – це, власне, операційні блоки, процедурні. Друга половина – це палати. Палати у них швидше наближені до готелю. Тобто персонал, який займається обслуговуванням, допомогою, ну, більше схоже реально на готель. Комфортний готель, де тобі роблять всі умови, щоб ти себе комфортно почував і відпочивав після процедур, після операцій, щоб ти був ситий, щоб тобі було чисто, комфортно. Типу, я не бачив палат без душу. Є можливість в туалет їздити там на кріслі, та? Ти на кріслі заїжджаєш над унітазом і можеш собі спокійно мати Мати стілець. В Україні це теж є, але це стикнулося з тим, що старі радянські ще палати почали потрошку переробляти під сучасні стандарти, прикручувати в душових ручки, щоб можна було спертись. Біля унітазів почали прикручувати ручки, щоб можна було триматись, сісти. Ну, а тут вони всюди є, ті ручки, всі коридори оббиті ручками. Суцільна довга ручка, двері, на дверях ручка, двері відкриваються разом з ручкою. Це комфортно.
Якщо в підсумку, що тобі зробили, так щоб коротко, тобто поставили пластину в руку, так, скріпили кістку.
Ну, у мене був апарат Ілізарова, так званий, типу, цей апарат зовнішньої фіксації. Тобто мені зняли апарат Ілізарова, скріпили кістку пластиною і зашили. З ногою, я приїхав, ще шви на нозі були. Вони зняли шви і, власне, займалися розробкою ноги. Ну, там рентген, контроль, там десь кісточка тріснула, десь осколок прийшов, зачепив щось. Ось. Фактично з ногою вони займалися більше реабілітацією, тому що нога була вже майже в нормі. Правда, порушений колообіг крові, тобто вена одна під коліна вже не працює. І вправи різні зараз, ходьба по сходах вниз, ходьба на тренажері якомусь, на доріжці, різні кути, там, стопи, типу, як смуга перешкод, ходиш, типу, це кожен день має бути, не пропусти, бо будуть сваритися. Ось, а руку фактично мені підрихтували, тому що той апарат Ілізарова в Україні я би носив, напевно, ще з півроку. Ось. А тут, ну, пластина. Ну, тобто тяжко змиритися, що в тебе в руці кавалок заліза спочатку було, і навіть, ну, не то, що відчувається, ну, є моментами, що от якийсь дискомфорт є. Але це звикається, і це люди з тим живуть. Я можу тою рукою працювати, я можу малювати тою рукою, я можу, ну, писати ще важко. Ось. Я можу якісь елементарні функції по догляду за собою. І з кожним днем то все краще і краще, воно прогресує.
До речі, про малюнки. Цей малюнок цією рукою намалював Іван.
Так, це вже права рука. Мені порадили від поганих думок, від депресивних станів якихось. Кажу, попробуй малювати. Не обов'язково щось конкретне, може просто мазати, ляпати, там, розтирати ту фарбу. Я пробував різні, різні фарби, пробував читати про техніки і...
Радили в Україні чи вже у Франції?
Ні, це в Україні. Це фактично психолог центру надання адмінпослуг ветеранам.
Ось, я час від часу, якщо там мене щось турбує, я міг там онлайн-дзвінки зробити. Він каже, попробуй помалювати і цей. А потім якось воно переросло, там вже робота мастихіном, змішування кольорів. Вже з'явилося не два пензля, а штук 20. Цей малюночок я малював ще лівою рукою, бо права трошки була немобільна. Я не міг тримати пензля, я не міг ні писати, ні, я навіть не міг вилку взяти зрештою в руку їв лівою рукою. Я навчився їсти лівою рукою, це теж круто, тому що я не вмів до того часу. Ну, якби мені було незручно, а потім прийшлося. Побачив за вікном дерево, яке мені дуже сподобалось, але воно тут в лісі. Я просто виділив то дерево. Одна гілка зломана. Я не знаю, чому вона зломана, до речі. Я до сих пір не можу зрозуміти, чому вона пожовкла. Ну, спочатку вона зломана була, потім я подумав, що раз вона зломана, вона не може бути зеленою, мабуть, жовтою має бути. Тобто, ну, мої малюнки — це скоріше якийсь таке вихід підсвідомого, я не знаю, може там якісь сни, ще щось типу. Я хотів просто малювати. От, щоб воно було мені не в напряг, щоб я не сидів там, потів, вираховуючи там якусь там діагональ, а от просто ляп, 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 от, щоб воно було легко і невимушено.
Цей День Соборності, який ви провели на площі Белькур з українцями, крім холоду, які ще були враження?
Ну, я не замерз. Я був доволі тепло вдягнутий. Мені сподобалось, що там були не тільки українці, там були представники інших націй. Це були і як і французи, тобто, ну, громадяни Франції, так і іммігранти з інших країн. Мені сподобалася ця атмосфера така. От воно якось люди прагнуть миру, люди прагнуть справедливості, люди прагнуть свободи і якогось такого рівноправ'я.
Які ці враження від такого українського Ліона і загалом Ліона як міста?
Ну, оскільки я 2 місяці практично провів лежачи, та, мені дуже багато хотілося побачити, почути, скуштувати. Ну, бо Франція це не тільки будівлі і люди, це типу і кухня, це краєвиди неймовірні, це, ну, ось. І насправді я дуже шкодую, що в мене так мало часу, щоб я стільки планів є, там начитався, там музей мистецтва хочу, там музей історії хочу, там палеонтологія хочу, там десь геологічний музей є, хочу. І, ну, я розумію, що це неможливо. <laughs> Все. Тобто, я так, після перемоги приїхати як турист і планово відвідати всі музеї,
Можна пізніше трошечки.
цікаві заклади. Так, мабуть, так і буде.
Отже, реабілітація завершується. Які плани, тобто що далі?
Старший матрос Гаврилко відбуває до Львова, військовий госпіталь, де буду повторно оглянутий, ще раз досліджений, і військово-лікарська комісія буде приймати рішення по моїй подальшій долі. Можливо, відправлять додому. Можливо, дадуть якусь відпустку ще там на кілька місяців, поки можна буде давати нагрузку на руку, бо на цю руку нагрузки заборонені. Ось, буду, не знаю, розробляти ногу далі. А можливо, відправлять на якусь посаду працювати, не знаю, руками, головою, ручкою, ноутбуком. Ну, тобто, якась там логістика, ще щось.
Іване, я дякую вам за розмову. Я бажаю вам побачити усі музеї і всі цікаві місця Ліона, які ви не встигнете побачити до повернення до України зараз. Приїхати знову і після перемоги, і ми вас обов'язково ще виголіємо тут.
З задоволенням. Дякую.
Дякую вам. З нами був вояк Збройних сил України Іван Гаврилко, який проходив реабілітацію і лікування в Ліоні та Ліонському регіоні. І бажаємо йому здоров'я і дякуємо за вашу працю на захист України.
Дякую.
До зустрічі на Ліон ТБ.